Всім привіт! Накупила от таких красунь. Це велику і дві отаких маленьких. Ця цвіте вже, ось дивіться як, а ця тільки збирається цвісти. Зараз буду їх пересаджувати. Цю велику вже пересадила у великий отакий вазон. Ось цю буду пересаджувати в оцей вазон, там, де було оце велике. І знайду, куди посадити оцю малесеньку. Ось сюди набрала ґрунту. І отак от. Ось, щоб вам видно було. Ось сюди пересаджую, зараз досиплю трошки землі. Так, все пересадила, як мені треба. І зараз ось поливаю його добре, бо землю я брала з грядки, земля дуже суха. Отак, з усіх сторін. Добре поливати треба. Все добре полито. Поставила тут на сонечку, щоб вони стояли. Тут пізніше сонце повернеться, і вони будуть в такому тінькові. І зараз зроблю от таку справу. Кажуть, щоб вона краще цвіла, треба все оце пообривати. Жалко, звісно, цю всю красу обсмикувати. Ну, може ж, вона цвістиме дуже пишно і гарно. Ось отак усі оці бутончики обриваємо. І отак все обсмикала, обскубла. І будемо ждати прекрасного цвіту.